Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Ми дякуємо, що ви підписані на канал Яніна Соколова. Тут свіжі новини щодня, і наша команда працює, аби ви знали правду, навіть якщо вона дуже і дуже некомфортна. Про некомфортну правду будемо говорити зараз. Для чого ми це робимо? Аби привернути увагу до таких випадків і аби представники офіцерського і не тільки складу Збройних сил України знали, що ця проблема існує і її треба вирішувати, адже це просто гвалт. Отже, друзі, на Волині офіцер ледь не до смерті побив ногами свого підопічного із чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Інцидент стався у військовій частині міста Володимир. Про інцидент розповіла сестра потерпілого Анатолія Грищука на своїй сторінці у Фейсбуці і доклала відповідне фотопідтвердження. За словами жінки, її брата побив старший лейтенант, звати його Василь Арійчук. За що побив? За те, що солдат зайшов митися не в ту кабінку. Офіцер збив чоловіка з ніг і бив берцями по голові. Захищатися військовий не міг, бо ще не повністю відновився після тяжкого поранення. У коментарі місцевому телеканалу потерпілий розповів, що після побиття лейтенант змусив його прибрати у душовій. Тоді чоловік пішов у пральню і самотужки звідти вийти просто не зміг. Ноги підкосилися. Знайшли чоловіка не одразу, а за два дні.
Каже, що ти не, як його, дозволу не попросив мене, що митися. Каже, що ми тут миємося. Ніколи не, не просив дозволу. Ну і пішла жара. Почав там. Я такий не сякий. А мені кулаком сюди. Я впав. <clears throat> Піднявся на стула, сів. Ну тоді два рази берцю мені сюди. Стукнув.
У прес-службі Д Б Р Львова відкрили кримінальне провадження щодо цього інциденту. Стаття «Перевищення особою влади та службових повноважень». Санкція статті за отаке передбачає до дванадцяти років тюрми. Водночас підозр у цій справі наразі нікому не вручили. Дружина побитого військового розповіла, що офіцера, який вчинив це звірство, спочатку заарештували, а потім відпустили. Причина – брак доказів. Сам офіцер свою провину не визнає. Ну, ви розумієте, кейс, коли е, вже поранений військовий, який не відійшов ще від травми, яку отримав на фронті, потрапляє в частину, в якій його б'ють, і з огляду на те, що він вже має поранення і, відповідно, пошкодження ділянки голови і тіла, довести, що це робив саме цей чоловік, е, треба з допомогою експертизи. Сподіваюсь, вона найближчим часом станеться.
До нас приходили слідчі, брали ці свідчення в чоловіка. Ну, сказали, що будуть робити все можливе, щоб його заарештувати. Але наскільки я знаю, то вони, то він зараз ну, ходить на, на волі. Ну, як нам сказав слідчий, що він готовий виплатити компенсацію, але вони не визнає.
Ми про це будемо говорити, друзі, аби ви знали правду, і ці історії завершувалися, і керівний склад знав, що відповідальність буде, адже ця історія не поодинока. Схожий інцидент стався в Івано-Франківську в розташуванні п'ятдесятого полку Національної гвардії України. Полковника Семена Височана офіцер бив і принижував солдата-строковика. Відео опублікували самі нацгвардійці.
Ты что, ебанулся нахуй? Да что сука, хуйня ебаная.
Журналісти повідомили, що офіцер, який напав на підлеглого солдата строкової служби, старший лейтенант, прізвище його Ярема. Керівництво Нацгвардії почало службову перевірку. Нацгвардії додали, що обурені такою поведінкою офіцера і, мовляв, якщо докази будуть прямі, то він понесе покарання. У Д Б Р теж відреагували, відкрили як з попереднім випадком, так і з цим кримінальне провадження за тією самою статтею, що й до попереднього героя нашого. За фактом перевищення службовою особою влади чи службових повноважень. Наразі цьому офіцеру готують підозру, строк світить такий самий, як і в попередньому лейтенантському кейсі, до дванадцяти років тюрми. Також, друзі, заявили слідчі, що це не єдиний випадок знущання цим офіцером над підлеглими у військовій частині цього міста. Просто до того всі мовчали. Нагадаю, друзі, що інший випадок стався, ми вам про нього розповідали, в березні місяці на Житомирщині. Тоді молодший лейтенант вирішив провчити, так би мовити, солдата-строковика, який нібито був у стані алкогольного сп'яніння. А насправді на відео ми чули з вами фрагмент, де солдат говорив, виправдовувався щодо того, що він невчасно повідомив про приїзд до військової частини військового керівництва. Як, друзі, ця справа розвивалася? Ми прослідкували, щоб подивитися всю сагу. п'ятнадцятого березня військовослужбовцю повідомили про підозру і усунули із посади. вісімнадцятого березня його помістили під домашній арешт. Д Б Р вже завершили досудове розслідування і доправили його до суду. Винуватець постане перед судом. І вся наша команда буде ретельно спостерігати за тим, який строк, яке покарання він отримає. Друзі, напишіть в коментарях ваші думки, яким має бути покарання Подібних кейсів. Я від вас отримую дуже багато інформації щодо подібних кейсів, але прошу, якщо ви їх надсилаєте, друзі, надсилайте, будь ласка, з доказами. Ми, журналісти, можемо спиратися тільки на докази, а не на слова, при всій повазі до вас. Так працює правда. Маємо звинувачення, маємо докази. Не бійтеся говорити правду, таким чином наша країна буде рухатися вперед, і перемога буде швидшою. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Підпишіться, будь ласка, на мій канал, якщо цього ще не зробили. Канал називається Яніна Соколова. Тут свіжі новини щодня. Дякую, що нам довіряєте. До зустрічі!